Ціни на молокопродукти та яйця в області зростають, а от на м'ясо, хліб, цукор та олію трохи впали. Принаймні так вважають в облдержадміністрації.
Зниження цін на три і три відсотки на м'ясо і м'ясопродукти, на п'ять і три десятих відсотки на цукор, на нуль цілих вісім десятих відсотка на хлібопродукти, на один і сім відсотка на олію. Водночас наростає динаміка сезонного зростання цін на молоко сто три і сім десятих в листопаді, молокопродукти сто два і п'ять десятих відсотка, яйця курячі сто дванадцять і два десятих відсотка. Тенденція незначного зростання цін на перераховані продукти харчування зберігається і в першій декаді грудня місяця.
Запорукою стабілізації цін стане посилення заходів впливу на цінову ситуацію. Зокрема, в облдержадміністрації до них відносять повне використання повноважень в регулюванні цін, збільшення виробництва продовольчих товарів, розширення асортименту, наявність товару в торговельній мережі, в тому числі і по селах, проведення сільськогосподарських ярмарків, усунення посередників і стимулювання розвитку переробних підприємств.